Продовжуємо роботу.
Все, ви продовжуєте роботу.
Ми продовжуємо роботу нашої комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики.
Так, так.
Нагадую, що ми розглядаємо скаргу на поведінку депутата Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюка Віталія Михайловича, підписана міським головою Володимиром Барайським, е, адресована на нашу комісію. Е, На засіданні комісії було е, таке, та- вис- така пропозиція озвучена була, щоб е, проглянути відеоматеріали сорок третьої сорок сьомої сесії. Так? Тому пропоную включати і переглядати. сорок третя сесія, перша частина.
Угу, так,
Завуловича краде. Де це таке у світому? І ще й через нього Володимир Іванович підписував преамбулу для передачі цієї хресної дороги у власність католицької церкви. Тобто одною рукою він Бога вірить, а другою рукою через пана Завуловича краде. Де це таке у світому? І ще й через ногу нових депутатів. Викликає сьогодні людей, які типу Завулович їм поміг. Громада, сьогодні треба казати.
Це,
Це ця частина, яка викладена в сорок третій
так, так, я зрозумів.
це, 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 це те питання, коли дозвіл на будівництво там хотіли надати на земельній ділянці.
сесії.
Так, так, це, це тридцять два гектари
тридцять два гектара, да. Мгм.
Ні, ні, не на будівництво, на розробку, напевно, цього
по...
А.
детального плану, не будівництво.
Ну, ну, не будівництво, на
Ну, на розробку детального плану.
Детального плану території,
розробку детального плану тридцять, тридцять два гектари на це, як воно
Так, так, так. Так, так.
Я, е, якщо ко- прокоментувати це питання, просто скажу, я з головою мав не, не один раз розмову.
називається, не Міщівське, а...
Я йому пропонував, якщо там Заволович хоче щось будувати, ну, ферми на тридцяти двох гектарах, що це буде, наша ряба якась, ну, велике підприємство, я так рахую, да? Запросити на сесію, хай доповість як інвестор, що він хоче зробити на тій земельній ділянці. Це перше питання.
Переконаю.
Скільки, да, переконає. От він скаже, я хочу вирощувати барани, кури, вівці і так далі. Такі планую, що тут буде працювати скільки-то людей. Громада отримує такий-то прибуток, ну хоча би щось. Ну, а що, всі доповідають? Я кажу, не всі, але ми би хотіли, бо це питання реально серйозне, тридцять два гектари. І зараз, як ми розробимо цей детальний план і дозволимо будувати, сьогодні на десять на десять побудують курник і будуть претендувати на право власності в майбутньому на цю земельну ділянку. Тому я запропонував як альтернативу розділити тридцять два гектара на тридцять два. тридцять залишити під сінопасіння, да, там ж буде худоба, а на двох гектарах дамо право будуватися. Ну такий варіант теж не влаштовує. Тому я так розумію, що це оце питання, бо я вже не пам'ятаю.
Так, так, так. Це, це є питання, так.
Це питання. Переходимо до слідуючого відео.
До речі, ми після а, мого виступу деякі депутати схаменулись і не дали можливість роздерибанити, як у нас зараз модно казати в нашій громаді, тридцять два гектари землі.
Так, шановні депутати, шановні запрошені. Сектор товари і більші, наголошую. І на сінаті на прошлому році було оснащено музею виставлення оцінити те, що дорожній розмір нам треба.
Низку. Наступне завдання — це економіка. Давайте, я хочу закликати депутатів.
Анатолій Павлович, Сергій Павлович. Тому є пропозиція зараз розглянути е, третє питання бюджету, а потім піти далі по порядку денному. Немає заперечень? Немає.
Чекайте, чуєте? <clears throat> А голову комісії Вадим Сергійович, а по дідиках тоді, коли порвали костюм, теж на засіданні комісії?
Вже прийняти
Теж звертався на комісію, так?
Перейдете, ви помітили.
Да, ми розглядали тоді, да, ситуацію з.
двадцять перше питання.
І судове рішення там було, що є.
Про встановлення. Немає.
По кому?
Да?
По дідику.
По...
Да.
Угу.
Да.
Я дам відповідь. Так. На голосування. Ну а що я хочу?
Сфера буде, яку треба, щоб побачили фізичні особи. Заволоч хоче взяти в оренду земельну ділянку. Зараз вам називаю тепер, скільки вона хоче взяти земельну ділянку.
Це, це відео ж можна так само і
Це
Так.
мені.
хто все робить?
Це ж я теж можу собі
На сайті. Воно в відкритому
Шаргородська арматура
писати.
доступі є на
Да, на
тридцять два
сайті.
сайті є все одно це.
гектара. Чуєте, пані Галино? тридцять два гектари – це арматура. Це Володимир Іванович бере для дружини. Далі. Е, земельна ділянка двадцять два гектара, село Гибалівка. Це нижче акварарій. Це той садочок, що був розкорчований, е, сад був дрова вивезені, десь продані і не пішли в міську раду. Тобто, ну це ще треба доказати. Я думаю, що тут, якщо є повноважні органи, вони вже повинні займатися цим питанням. Пані Галина, я просто вам покажу в громадськості, щоб ви побачили, що робить сьогодні Володимир Іванович.
Зараз ще одна хвилина, зараз немає.
Це надходження бюджету. Коли він сьогодні говорить за надходження бюджету, він не хоче платити двойні податки своїй землі, яку він використовує.
Послухай.
Про що ми сьогодні говоримо, Володимир Іванович?
Це ви сьогодні, депутати, повинні скликати засідання, щоб думати, де та земельна ділянка і чому не надходять надходження.
Надайте, будь ласка, громадськості відповідь, який ви шахрай сьогодні з нашими земельними ділянками? Ми говоримо, депутати, пункт, добавте, добавте пункт, щоб
Все, почули?
А ну назад, де?
наш, ми були забезпечені для наших. Ділянка двадцять два гектара, село Гибалівка. Вам покажу громадськості, щоб ви побачили, що робить сьогодні Володимир Іванович. Це надходження бюджету. Коли він сьогодні говорить за надходження бюджету, він не хоче платити двойні податки своїй землі, яку він використовує.
Про що ми сьогодні говоримо, Володимир Іванович? Надайте, будь ласка, громадськості відповідь, який ви шахрай сьогодні з нашими земельними ділянками?
Не
Ми говоримо, депутати, пункт, добавте, добавте пункт, щоб наш ми були забезпечені для наших героїв землею.
Це відео.
Ви кажете, що нема це інвестиційне там і все. А
Повертаючись ще, є ще аудіо, все, аудіо, відео.
Ні, то ж, а то ж, то ж, то ж два зробили. Я, я, я вислухав.
Да, два, да.
Тепер послухаю вас, тоді я як заключення зможу сказати слово.
Да. Продовжуючи, підсумовуючи те, що на попередньому засіданні ми з вами вирішили е, проглянути відео м, трансляції двох сесій і е, приступити до нашої вирішальної частини. Перше. Скаргу на поведінку депутата Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюка Віталія Михайловича від четвертого лютого двадцять п'ятого року номер п'ятсот сімнадцять підписано Володимиром Барецьким, взяти до відома, визнати те, що дійсно депутат Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Віталій Михайлович на сорок третій сесії Шар- Шаргородської міської ради, яка відбулася дванадцятого липня двадцять четвертого року, та на сорок сьомій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року, дозволяв собі вислови на адресу міського голови Володимира Барецького, які зазначені у скарзі. Депутата міської ради е, Майданюка Віталія Михайловича попередити про неприпустимість допущення порушень вимог діючого законодавства під час виконання ним своїх депутатських повноважень. Вказати депутатському корпусу Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області на необхідність неухильного дотримання вимог діючого законодавства під час здійснення ними своїх депутатських повноважень. Ну, з статтю восьму зачитували того разу, чесно, можна ще раз зачитати.
У мене ще є пропозиція м, е, дописати який п'ятий пункт, звернутися так само до міського голови і вважати неприпустимою поведінку, коли він третій раз на сесію виносить одне і те ж питання, пробує його проламати через різні методи і способи, щоб поділити цю землю, яка не є його. Вже щось ми маємо залишити, тому, Віталій Михайлович, я рахую, що ваша поведінка, можливо, була, ще раз я повторюсь, можливо, і недоречною, можливо, десь треба було себе е, втримати. Але те, що вона відповідає е, поведінці голови, який кожного разу, ви голова земельної комісії, я знаю, просите, зніміть це питання, зніміть. Комісія голосує проти, питання, що на сесію виноситься. Тому в захист можу сказати, я розумію, що це крик душі, бо по-іншому, мабуть, що не чують. Ні голова, ні депутати. Тому е, Володимир Іванович хотіло, щоб він був зараз тут разом з нами і дав нам відповіді так само на питання. Можливо, він вже приїхав з Копестерна, бо він ще їхав в обід туди. Давайте подивимося. Хай зайде голова, він позивач, він звертається до вас, нас до комісії. Я рахую, що тут ми не можемо розглядати такі питання. Да, е, з вашої сторони, можливо, було якісь некоректні висловлення, але вони були підставою.
Поведінки, що попереджено.
Але в скарзі, е, Вадим Сергійович, да, да.
Напишіть е, відразу скаргу ви, і ми так само розглянемо.
І в скарзі було записано, що вислови на адресу міського голови виражає Майданюк, депутат Майданюк Віталій Михайлович. Тому розглядаємо зараз е, його вислови, які дійсно були на відео.
А як ви можете, Любов Володимирівна, визнавати? Ви що сьогодні суд?
Ну, згідно аудіозапису.
Ну, згідно відеотрансляції, є аудіотрансляція, якщо хочете, є стенограма, так як ви просили.
Ну, я буду насчет цього діла позуватися до суду на комісію, це раз. Е, По-друге, що я хочу сказати.
Ні, ну тут позуватись не вийде, ну нема сенсу.
Е, ду- ду- ду-
В чому комісія
Я, ми
дуже, дуже,
тут винна?
просто, да.
Да.
дуже, ду- а як ви
Комісія розглядає
Поступило питання.
можете, як, як ви мене можете, як ви мене можете
скарга, ми розглянули.
Ми не су...
визнати?
Дивися, я вніс пропозицію взагалі це виключити, щоб ми нікого тут не...
Ну,
Де, четверте.
Ні, це скарга.
Четверте.
Ось воно.
Тобто перше питання, що ми, зач... ми ознайомилися з заявою міського голови. Наступне, що ми попередили тебе як депутата про непропустимість поведінки і звернутися до всіх депутатів. Тобто визнавати, що дійсно депутат, я за це голосувати не буду, тому що я розумію, що ви...
Але на цьому наполягав сам Віталій Михайлович на попередньому засіданні.
Ні, визнавати, хто готував, хто готував, скажіть, будь ласка, хто готував е, протокол?
Він попро... він по... він... Я готувала протокол. Е, Ви ж наполягали на останньому засіданні, щоб е, ми проглянули відеотрансляцію.
правильно, правильно, що було, да, правильно, все.
Ми проглянули.
Давайте заберемо слово визнати, підтвердити той факт, що ви дійсно так висказувались, не хочете визнати.
Тепер, да. Давайте по- щось це.
Ну, факт є фактом.
Е, ну, ви дивіться, ви комісія, ви вирішуєте.
Як варіант.
Тобто я, ви ведете дискусію, ви робіть пропозиції, ставте на голосування. Просто я вам а, роблю е, зауваження, що ви не суд, ви не можете визнавати.
А ми не, ми не
Ага, ми, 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 не, ми не
Ми просто розглядаємо
визнаємо, ми розглядаємо
караємо, ми не
питання.
Ви, ви не
караємо вас, да.
скаргу.
судовий каральний орган.
Давайте, з- я ще
Що ж, що ж тут, що тут
Звичайно.
на минулому засіданні
е,
Ми...
Да.
пропонувала замінити слово визнати.
Ну тут перше йде, що взяти до відома.
Так.
А ви якось так агресивно сприймаєте це.
е, дивіться, тепер я вам зачитаю, що просить Володимир Іванович, да, який сьогодні не явився. Тобто, значить, він боїться комісії, він боїться Майданюка, сьогодні він боїться прямої трансляції.
Я вам...
Тому що йому недоречно, йому просто написати заяву, а далі це склоки робити між депутатами. Він просить розглянути на засіданні постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності та етики Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області дійсну скаргу та вжити вичерпних заходів до депутата Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області восьмого скликання Майданюка Віталія Михайловича що, е, щодо притягнення до встановленої, встановленої діючої законодавством відповідальності та недопущення подібної поведінки в майбутньому. Про прийняте рішення е, прошу повідомити мене у спосіб та строки, визначені дійсним законодавством. Він вас просить щось визнавати?
Не просить визнавати. Любов Володимирівна, ви як голова комісії, ви готували цей протокол.
Да.
Ви хочете визнати, що я щось зробив. Тому, коли, дивіться, е,
Ну, що дійсно в скарзі, що дійсно скарга підтверджена є і стенограмою, і
дивіться,
Давайте
відео.
по-перше, по-перше, в судовому порядку, в судовому порядку дане відео не візьметься навіть в суді, тому що воно не записано на офіційні ліцензійні відповідні
поміняємо слова, підтвердити той факт. Так?
Візьми карандаш.
відеореєстратори. Це раз. По-друге, якщо буде до мене таке ставлення, я змушений буду звернутися до суду.
Це ваше право. Ви звертаєтеся до суду, ніхто ж від нас.
Ну, якщо ви хочете, ну, такого резонансу, щоб ми всі тут були учасниками і щоб про нас знала вся Україна, будь ласка, я зроблю все, щоб про нас знала вся Україна.
Це ваше право.
Ми нічого, е, Віталій Михайлович, протизаконного не робимо.
Ми нічого
Ми продивилися відео, ви той раз просили нас. Надайте відео, аудіо, є е, стенограма.
Правильно? Все. Все, будь ласка.
Ми вам надали,
Не бачу.
не зробили перерву, зробили так, як ви
підтвердили, перерви.
Формулюйте,
Да.
хочете.
формулюйте, формулюйте. Я просто свою думку сказав, але я ще буду мати заключне слово. Будь ласка, ставте на голосування.
Поступила пропозиція підтвердити той факт, що дійсно депутат Шаргородської міської ради і так далі за текстом.
Слово визнати, забрати, підтвердити той факт, що дійсно були такі висновки, ми, ми ж, ну як?
Бо ми ж разом щойно дивились.
Упустити взагалі це якось теж неправильно.
Що скажете?
Чи має місце, чи ну, ну якимось чином. Або так.
Ставте на голосування.
Визнати, визнати той факт, чи підтвердити той факт, чи має місце, так як Тетяна Василівна. Факт висловлювання депутатом має місце, яке...
Як варіант також.
Взагалі забирайте це речення. Вас просять притягнення до встановлення відповідальності.
А для чого ви сьогодні, на сьогодні захотіли, щоб ми разом подивилися?
Ну, ми подивилися,
Ви самі захотіли, самі
Ви самі тут, ви
встановлюйте.
захотіли визна-, визнати.
самі заперечуєте то, що ви говорили на першому засіданні.
Ну, як це я заперечую? Я ж не заперечую. Я
Ви ж
Ну, а,
сказав,
казали, якщо дійсно це є,
а що ж ми, а що ми цим пунктом, якщо іменно змінимо так чи так?
добре, визнавайте. Не питання, визнавайте.
Та не визнавати, ну є ж три варіанти, які, ну, пропонуються.
Ну, ви комісія, ви пропонуйте, тож йдемо до говорення. Я вас прошу, як депутат, ваш колега, забрати цей абзац, так само, як вас просить ваш колега Вадим Сергійович, забрати цей абзац. В нашому проханні міського голови немає цього пункту.
Ставимо на голосування порядку надходження пропозицій.
так.
Моя пропозиція, да, моя пропозиція була, як і першого разу, пункт два виключити, він тут не має місця бути.
Що скажете, Вадим Сергійович? Е, друга пропозиція е, замінити, підтвердити той факт.
Замінити слово. Угу. Слово визнати, забрати.
Да.
Ну, суті ж не міняє.
Да.
Тетяна Василівна запропонувала, е, ще раз, має місце.
Ну, має місце чи що, я вже не пам'ятаю, як я сказала.
Так, зараз сформулюємо.
Ну, це другий ніби нормально.
За, за другу.
Але це, по суті, ради цього ми другий раз збираємося.
Дивіться, ви, е, по-перше, ви перевірили, е, дана відеозйомка е, робилася на неліцензійному обладнанні.
Ну, ми це, Віталій Михайлович,
Ну
Ми
ми це не
ж,
ж не прокуратура, щоб таке
будемо. Да.
ну як зараз нас знімає е, так
виясняти.
То да, а зараз на ліцензійному.
само працівник, то що?
Віталій Михайлович, е,
Ставте на голосування, Любов
Ми ж
да, ми
Володимирівна.
не суд, що
зараз.
Давайте ми не будемо дійсно.
ми приговор якийсь там.
Буде суд, будемо давати пояснення. Ми сьогодні просто-напросто комісія.
Тому вношу пропозицію першу Вадима Сергійовича забрати другий пункт з вирішальної частини нашого проекту протоколу. Зачитувати цей пункт чи так? Е, забрати, виключити другий пункт про те, що дійсно депутат Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюк Віталій Михайлович на сорок третій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася дванадцятого липня двадцять четвертого року, та на сорок сьомій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року, дозволяв собі вислови на адресу міського голови Володимира Барецького, які зазначені у скарзі.
Виключно.
Хто за те, щоб даний пункт виключити з даного проекту рішення, проекту протоколу?
Записуй протокол.
Перша пропозиція. За один. Хто проти? Хто утримався? Ви утрималися чи проти?
Ні, я проти.
Проти. Двоє проти, один утримався. Так, друга пропозиція. М, е, з- Залишити другий пункт, так як е, є, тільки пе- ви, е, перші два слова замінити. Підтвердити той факт, що дійсно депутат Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюк Віталій Михайлович на сорок третій Шаргородській, на сорок третій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася дванадцятого липня двадцять четвертого року, та на сорок сьомій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року, дозволяв собі вислови на адресу міського голови Володимира Барецького, які зазначені у скарзі. Хто за, прошу голосувати.
Ну, я третю пропозицію, то я не знаю. Ну, це я так казала.
Ми ніби погодилися з другою.
Ну, по суті, мені б друга більше підходить.
Хто проти?
Як на мене.
Хто утримався? Прийнята друга пропозиція. Е, Залишити вирішальну частину в, в слідуючому вигляді. Перше. Скаргу на поведінку депутата Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюка Віталія Михайловича від четвертого лютого двадцять п'ятого року номер п'ятсот сімнадцять, підписану Володимиром Барецьким, взяти до відома. Підтвердити той факт, що дійсно депутат Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області Майданюк Віталій Михайлович на сорок третій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася дванадцятого липня двадцять четвертого року, та на сорок сьомій сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання, яка відбулася вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року, дозволяв собі вислови на адресу міського голови Володимира Барецького, які зазначені у скарзі.
Депутата міської ради Майданюка Віталія Михайловича попередити про неприпустимість допущення порушень вимог діючого законодавства під час виконання ним своїх депутатських повноважень. Вказати депутатському корпусу Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області на необхідність неухильного дотримання вимог діючого законодавства під час здійснення ними своїх депутатських повноважень. Так?
Можливо, як альтернатива вибачитись на сесії, це во все.
Так. Пропозиція.
Е, дуже дякую, Казимирівна, за таку пропозицію, що ви дбаєте про репутацію Володимира Івановича, насамперед я вам хочу сказати. Е, шановні присутні, я думаю, що я це відео е, заберу і виставлю е, в мас-медіа. Для чого я це зроблю? Для того, щоб ви побачили, як сьогодні начебто здійснюють суд над депутатом, який захищає права наших сьогодні військових, які сьогодні, віддаючи сьогодні своє життя за те, що ми тут сиділи. Після моїх криків, після моїх е, зайвих слів, я так можу сказати, тому що ці слова були на емоціях, було не проголосовано два питання. Тобто, перше питання – це тридцять два гектари, е, Немішівське, як це називається, хутір?
Сурогатка.
Сурогатка. тридцять два гектари по Сурогатці, де ми не віддали в одні руки. Я думаю, ви розумієте, в які руки воно віддалося, бо не хочу називати лишні фамілії, тому що знову буде скарга. Далі е, питання, е, де було озвучено, що я назвав шахраєм когось. Це було питання передачі в суборенду земельної ділянки на аеропорт, в аеропорту. Тобто це колишній аеропорт, це Гибалівка.
Аеродром.
Колишній аеродром, да. Кому Володимир Іванович хотів передати цю земельну ділянку? Я думаю, ви, депутати, бачили. Фермерському господарству, яку очолює його дружина. І сьогодні зібрались депутати і кажуть, що я порушую чийсь принцип. Це при тому, що вони підтримували Володимира Івановича, щоб сьогодні роздерибанити тридцять два гектари землі.
Мова зараз не про це. Віталій
Мова зараз про
Сьогодні,
Михайлович.
депутатську етику, про статтю восьму депутатської етики.
сьогодні, якщо ви, Володимир Казимирівна, якщо ви готові за те, що,
Віталій Михайлович,
Дотримуватися
за то, за то, що
мова сьогодні не про те.
вимог
ви,
Мова
порядності, честі і
ви, ви
про те, що ви вели
гідності.
сьогодні, ви сьогодні за дерибан землі, ви сьогодні дозволяєте роздерибанити аеропорт, ви сьогодні дозволяєте роздерибанити аеродром, тридцять два гектари на Сурогатці.
себе некоректно, що ви... Аеродром.
То які ми сьогодні депутати? За вас сьогодні проголосували люди, ви, ви прийшли.
То це дозволяє вам нас принижувати, висловлювати, да?
Хто ва-, ви, ви мене принижуєте? Як я вас принижую?
Чим ми вас принижуємо?
Як я, а як я вас принизив?
Чим? Ну, ну, ми констатували факт.
Що я на вас сказав?
Ви дійсно це сказали, що, що ви назвали.
Який факт? Який факт? Ви що, суддя сьогодні, щоб констатувати
Я не
Я не
факти?
суддя, ми
суддя.
Ви сьогодні прокуратура?
комісія. Ми встановили факт. В чому
Поступила до нас
Ви встановили факт
проблема?
Ви
мені?
заява, поступила, да,
наполягали таким чином
В чому проблема?
поступила Ми ж не...
Сьогодні, дивіться, шановні, шановні глядачі, шановні присутні, я думаю, що ви дасте оцінку кожному нам, кожному з нас. Мені і даним трьом депутатам, які хочуть заткнути мені рота. Я вам тако скажу, ніколи,
От ви знову починаєте.
Це ви більше,
ніколи, ніхто
От ви,
більше ви нас
мені,
ну
судите,
ніхто,
Ви самі
для чого ви це
ніхто мені
нагнітаєте.
робите? Ви провокуєте?
рота не прикриє. Ніхто мені рота не прикриє.
Ніхто вам не прикриває рота.
Тому що я говорю за правду, я сьогодні говорю, я сьогодні говорю за тих хлопців, які сьогодні воюють, і я цю землю відстою, як би вони не було.
Ведіть себе коректно, ми вас просили. Відстой.
А сьогодні депутати показали, хто за дерибан землі. Дуже вдячний вам.
Віталій Михайлович, кожен депутат голосує так, як йому е, дозволяє честь і совість.
То скажіть правду, поставте руку на серце, скажіть, що я, я, я за дерибан землі.
Да. Але зараз ми не, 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 зараз ми не за голосування.
Мова зараз не про це.
Ми зараз розглядаємо скарга, яка поступила на нашу постійну комісію.
Все, я вас пус-, я вас вислухав.
В якій, в якій, е, якій, да, на вашу
На вашу поведінку, до чого тут
Я вас вислухав.
поведінку.
це?
А результати голосування так люди бачать на сайті, є в доступі.
Вони відкриті, в доступі, да.
І аудіо є, все, нічого тут ніхто не ховає.
Я думаю, трошки більше буду дивитися вже.
Так що хай люди і так дивляться.
Ірина Станіславівна, дозвольте відразу е, запитання. Е, й- Це вже як депутат просто звернусь. Е, Декілька разів звертався, хотів отримати відео сесій, в чому мені було відмовлено. Да? Тобто я ж розумію, що вони всі зберігаються на носіях. Я попрошу вважати це усним запитом, оскільки камера працює. Або я напишу звернення, це без питань, щоб мені надати всі е, відеозаписи е, проведених сесій. Ось, тому що е, вони всі є в форматі, зберігаються, да, тобто або на Google Диск технічно просто скажуть, мені посилання там на почту скину, да.
Все, зробіть письмове звернення.
От, тому що іноді от хочеться передивитися сесію, а такої можливості немає. Ми ж маємо доступ, ми ж е, фактично, да, кондуїт публічний.
Що, зробіть письмове звернення, яке.
Хорошо. Хорошо.
Порядок денний вичерпаний, шановні. Хто ще бажає виступити? Немає. Тому дякую.
Віталій Михайлович,
Тут ніхто нікого не судив.
Да. Ми просто
е, ми, да, ми
Ми не
розглянули скаргу.
сумісте.